Так, дивись уважно сюди. Нам треба намалювати будиночок двома руками, лівою і правою. Ой, ой, ой. Зможеш? Дивись. Парканчик. Ось так, ось так, ось так. Так. Віконечко, криша. І далі одна рука малює сонечко, а інша хмаринку. Пробуй. Давай я тобі підсуну ближче. На. А права рука? Треба двома одразу. Тепер будиночок. Богдась. Що ти робиш? Тобі важко? Ну давай я тобі допоможу. Гаразд. Покажи пальчики ось так. Поїхали. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Далі будиночок угору. Так. Так. Так, так, так. Паличка. І далі одна рука малює сонечко, а інша хмаринку. Ура! Макароні! Давай тепер трішки простіше із корабликами. Добре? Ось так само. Тобі треба допомогти корабликам проплисти по хвилькам, але двома ручками.
Є.
<laughs> Гаразд, ти старався. Давай п'ять, зараховую. Так, сюди ось так. Зачекай хвилиночку. Щось триножка погано тримається. О, все, підкрутив її. Дивись, зараз буде важке завдання. Тобі треба продовжити ряд. Морозиво із кульками, шоколадне, полуничне. Кульки, шоколадне, полуничне. Кульки, яке тут має бути морозиво? У квадратику яке має бути, скажи? У квадратику має бути шоколадне? Да. Далі дивись, м'ячик, м'ячик, кубик. М'ячик, м'ячик, кубик. Що тут має бути?
Том.
Ні, неправильно.
М'яч.
М'ячик має бути. Дивись, м'ячик, м'ячик, кубик, м'ячик, м'ячик, кубик, м'ячик. Тепер у котика скільки вусиків? Один, два, три.
Один, два,
Один,
один,
два.
два.
Тут має бути три.
Гаразд. Давай це сюди, це сюди. І ми з тобою, знаєш що, давай ми з тобою зробимо завдання з кульками. Хочеш? Так, так. Щоб не брати із тобою зошити, ми будемо брати кульки. Домовилися?
Окей.
Зелений, жовтий, зелений, жовтий, зелений, жовтий, зелений, жовтий. Дивись, е, правило просте. Коли я беру зелену кульку, ти береш жовту. Став тут, це твої будуть. Молодець. Клас, давай п'ять. А тепер знову ставимо їх сюди. Один, два, три, чотири. Добавляємо сині. Зачекай. Три, чотири. Та помаранчеві. А тепер я беру зелену, ти жовту, а коли я синю, ти помаранчеву. Зрозумів? Запам'ятав? Зачекай. Я зелену, ти жовту. Далі я синю. Ні. Коли я беру синю, ти помаранчева, так. Жовто. Коли я беру синю, ти береш яку? Да, помаранчеву, молодець. М-м. Я взяв синю. Да, ти помаранчеву.